Харчування під час простуди. Дуже прості поради. Перше і найголовніше – це гідратація. Забезпечте достатню кількість рідини в вашому організмі. Це може бути просто тепла вода, яку ви будете пити протягом дня, або теплі чаї з імбирем, з шипшиною, з ромашкою, з м'ятою, вода з бульйонів та супів. Вода допомагає нам підтримувати нормальну температуру тіла і зменшує закладеність носа. Друга порада – класика. Здогадалися? Так, курячий бульйон з овочами. Курячий бульйон не тільки зігріває, він також зменшує і запалення, подразнення в ротовій порожнині, ну а овочі будуть давати нашому організму вітаміни і мінерали. Третє – це збалансоване харчування. Але давайте розставимо акценти. Білок потрібен? Потрібен. Але він повинен бути легко засвоюваний. Тому нежирна курка, індичка, нежирна риба, яйця, жири. Звісно, що тільки корисні авокадо, горіхи, але ми будемо зменшувати їх кількість, бо вони все одно важко перетравлюються, не потрібно давати додаткове навантаження під час хвороби на Ш К Т. Тому, якщо хочете, їсте, якщо не хочете, не обов'язково. Або якщо їсти, то трошечки зменшуємо. Цільнозернові продукти залишаємо, цільнозернові каші, цільнозерновий хліб. Які ще акценти додамо в наше харчування? Продукти, які багаті на вітамін С. Ківі, болгарський перець, квашена капуста, брюссельська капуста, шипшина. Ну, шипшина – це взагалі лідер по вмісту вітаміна С. Цинк також підтримує наш імунітет, тому насіння з гарбуза, нут також можемо додавати. Що ще важливо, антиоксиданти. Звісно, що вони зменшують запалення, це зелений чай, також в якості рідини ми будемо додавати, і плюс він має антиоксидантні властивості. І ягоди. Якщо це зима, то ви можете додавати заморожені ягоди, вони також будуть працювати добре. Не забуваємо, ніколи не забуваємо про нашу мікробіоту. Хоч простуда, хоч не простуда, вона регулює наш імунітет. Там дуже багато імунних клітин знаходиться в кишківнику, тому важливо, щоб вона була здоровою, залишалася такою завжди. Але ми будемо під час простуди її підкармлювати трошечки більше пробіотиками, пребіотиками. Кисломолочні продукти не солодкі, не жирні, йогурт, кефір. Та ж сама квашена капуста, вона у нас і вітаміном С багата, і чудовий пребіотик для кишківника. Що важливо ще, це уникати солодощів, уникати алкоголю, бо навіть вже через декілька годин після того, як ви з'їли солодке, зменшується активність імунних клітин в організмі. Це доказано.
І головне ще дотримуйтеся свого апетиту, прислухайтеся до себе. Якщо ви не хочете їсти, не їсте, але пийте. Ось рідина – це важливо. П'ємо. Ну і плюс, які саме продукти вам більше хочеться, яких ягод, яких фруктів. Дайте їх собі. І будьте здорові!